Що ми розпаковуємо?
Та карти ж.
О, щоб люди ж вже ж готувались, що зараз буде.
Карти. Що зараз буде? Та щось буде. Побачимо, що буде. Ми й самі не знаємо ще, що буде.
Угу.
А ну, за- Запечатано серйозно.
<laughs> Ну так. Так як треба.
Ну, да. Запечатано диви як. І тут, і тут. А ну, художники. Так, а ну, е.
Це сама перша партія.
Та сама перша партія. Подивимося, як може переключимося на малювання карт. Будемо вже не розклади робити, а ну, тоді будуть плакати за нашими розкладами і зачистками.
Дивись акуратно, щоб
Та акуратно вже зараз.
не черкнула
Ну, вже щось видніє.
Ну да, десятка. Десятка одні. Ну, представляєте, це самим нарисувати і оце розпечатувати і дивитися. Мечова десятка. <laughs> Чому вона нам зверху, так? Раз. І вежа. То вже ще лучше. Бач, яка, а ну, покажи отак. Бач, яке?
Угу.
Це сьогодні на прямий ефір, я не знаю, коли воно відео буде. На прямий ефір і комусь первому зробимо.
Ой-ой-ой, так акуратно.
Та ну, звісно.
Бо там ще пленка.
Да, да, я ж бачу.
Ні, ну запаковано так, як треба.
Та запаковано.
Ти хоч підняла зразу.
Ми так не рисували, як вони запакували. Серйозно. Це був спина від кондиціонера отут сидів. А, так вони, бачиш.
А, ще віддільно кожна, да, замотана.
Да, да. Так вони без упаковки йдуть.
Ось диви, оп.
Без упаковки.
Ось така колода. Нічого, це таке, тут самі карти, така, така колода. Ось верхня карта, яка всі не будемо показувати. Ніколи не думала, що це я можу розпечатувати свої карти. Скільки я їх заказувала, скільки в мене їх є, скільки було.
Скільки було?
А ти знаєш, а диви, яке непогане качество.
Ну, та яке ж ви вибирали такий коче.
Да. Да, ні, ну що непогано. Ось яка колода. Ось яка вона. Чорнобривці, так як я сьогодні показувала. Це вже як іменно колода. Це як, як сумочки Шанель, типа, чи які там є бренди, я в них не понімаю.
Угу.
Ну, якесь таке наподобі. Ось така колода. Хороша колода. Ну, я люблю такі колоди. І не маленькі, примерно, і не такі великі. А от колода замечательна. А я вже ж його взяти на Україну карту одну якусь, да? От.
А може там? Чи, чи хай там не.
Та ні, не хочу вставати.
Тут, блін, по такій жарі вставати вже скоро не будемо. Перевернулися і все. А ну, от хай що ми витягнемо. Ммм, диви, який хороший карту ми витягнули. От шанс, бач, який в Україні є.
Угу.
Дійсно, зайти в оті ось ворота. От, поди...
А я покажу ще за кадром, як відбувається.
от подивіться, яка карта. Блін, як красиво нарисовано.
Так ви ж малювали.
Так я ж малю. Я можу і зошит взяти, в якому я малювала. Там он на прямий ефір. Там же ж зошит весь, так там це, це страхи Господні, як воно. Ну, дивіться, ну от витягне отак карту ту з Пентаклей на, от на Україну з, з нової колоди, з своєї колоди, от витягнути отак карту. Та не витягне ніхто.
Красота.
Красота, да, ну такі карти. Давайте ще, щоб що трошки ви подивилися, які карти. Ну, ось, бачиш, поміняємо і получимо шанс.
Угу.
Хто поняв, той поняв. Бачите, коров, коров. О, тут і голова горить у нього. Я вже забула. Жезлів. Ну, жезли — це огонь у нас, да. М, Бачите, який козачок хороший сидить. Козак. А ну, напишете там, як вам карти. Нам нравляться. Ні.
Це дуже добре.
Дуже хорошо, дуже хорошо. Ну, понімаєте, ми ж рисували їх, ну я рисувала їх у зошиті. Як воно буде в карті, там трошки заказали. Чи так, чи не так, як воно буде. Ось бачиш, треба працювати над цим усім, щоб шанс Україна отримала свої, ось карти ложу вам. Щоб шанс Україна получила, отримала, треба королю, який приходить, бере і сідає в цей трон, одіва корону, треба работати, работати треба. І тоді буде все, отой шанс, є шанс в Україні, а це тут карта смерті. А смерть — це треба всім <coughs> проходити трансформацію, по-другому дивитися, по-другому мислити, по-другому все, тому що ми фактично тягнемо на собі, щось уже воно здохло, завонялося, ми його тягнемо. Ну, бачиш, і війна, куди ж без війни. Ось ще карта війни. Все, не буду я далі показувати, я піду зараз роздивлюсь їх сама.
Угу.
Ну, це такі карти. Ось. Отакі карти на Україну. І бачиш, навіть для України.
Це ексклюзив на нових картах.
Ой, да, понімаєш?
Нове передбачення.
Да, нове передбачення і те, що навіть фактично може падати те, що шанс, шанс через війну Україна може через оці смерті, через оцих людей, які погибли, яких, е, ну, от случилось те, що случилось. Україна може отримати шанс тільки тоді, коли прийде дійсно король, який буде працювати, працювати.
Пахати, упахуватися буде на Україну. Ми за Україну балакаємо, це не розклад якийсь для когось конкретно. Да, залежить від людини, залежить від людини. Тобто, якщо там балакають, та ні, залежить від людини, яка буде е, при, при, на троні сидіти, в якої буде той жезл, якого корона на голові, ну це образно так. Даже ця війна може бути, ось карта показує, війна може бути шансом, якщо по смерті ми винесемо якісь там поняття такі. Понімаєте, для чого ці люди погибли і для чого це все воно було і є. От такі діла. Ну, першу карту ми витягли. От для України замечательно. З нової колоди, своєї колоди. Отака колодочка, отака любима колодочка. Так що заказуємо розклади, заказуємо, заказуємо. Ось витягла. Бачиш, як король і королева пара в нас іде. Як роздвинула. А ну, десь є такі колоди? А ну, блін. І це приста українка нарисувала. І все українське тут нарисовано. І все по-українськи, і все, і все, і все так, як ми любимо. Все, Юра.
Угу.
Завершуй.